Вітаю, товариство! Продовжуємо руйнувати міфи навколо зброї. Ще один потужний міф. Зброя вам не допоможе. Сенс цього міфу полягає в тому, що ви не вмієте, не зможете, не встигнете скористатися зброєю для самозахисту. Або у вас її взагалі відберуть. Традиційно вам протиставляють якихось міфічних професіоналів, які зможуть захистити себе зі зброєю, а саме вам це не вдасться зробити. Серйозно? Тож за такою логікою автомобілями мають керувати лише професійні водії. І лише професійні пожежники можуть використовувати вогнегасники. А комп'ютери взагалі мають бути лише у айтішників. Чи ви думаєте, що навчитися володіти зброєю на рівні достатньому для самозахисту складніше, ніж опанувати автомобіль? Ну ви ж навчилися керувати автомобілями, так які проблеми мають бути зі зброєю? Так, звісно, треба приділити час, щоб навчитися. Але запевнюю вас, що зброя набагато простіше за автомобіль. До речі, ви можете переконатися в цьому, переглянувши цикл наших програм «Пістолет для самозахисту». Хоча дійсно, існують ситуації, в яких зброя не допоможе. Ну, наприклад, замовне вбивство або завчасно спланований напад. Але постає логічне питання. А чим зброя допоможе так званому професіоналу, якщо на нього полює снайпер? Або зненацька пригостили арматурою по потилиці? Нічим, як і будь-кому іншому. Згадайте, скільки існує ситуацій, коли люди успішно захищають себе за допомогою зброї. Протиправне вторгнення в житло, в квартиру чи в будинок. Спроба зґвалтування, спроба заволодіння транспортом, спроба пограбування на вулиці. І таких випадків успішного самозахисту мільйони у всьому світі. Мільйони. І тільки українські пропагандони впевнено розповідають нам, що лише українці не здатні впоратись зі збройним самозахистом. Так, звісно, зброя не гарантує вам стовідсотковий захист. Але її відсутність у необхідний момент точно позбавить вас всіх шансів. А тепер давайте подивимось на статистику. Скільки ж насправді людських життів рятує зброя? Наприклад, в Америці, якою вас постійно лякають. У С Ш А біля двохсот тисяч жінок на рік рятуються від зґвалтувань за допомогою зброї. Ви думаєте, що вони всі спецпризначенки?
Цивільні знешкоджують майже втричі більше злочинців на рік, ніж поліція. Щороку вогнепальна зброя допомагає попередити два з половиною мільйони злочинів або шість тисяч вісімсот сорок дев'ять злочинів щодня. У більшості випадків навіть стріляти не доводиться. Щороку зброя допомагає попередити чотириста тисяч жорстких злочинів, що загрожують життю людини. Злочинці визнають, що не хочуть проникати у чужий дім, в якому є люди, тому що бояться отримати кулю. шістдесят відсотків засуджених злочинців визнали, що уникали нападу на жертву, якщо знали, що вона озброєна. сорок відсотків також визнали, що уникали вчинення злочину, коли думали, що жертва може бути озброєною. Ще раз, ті, хто мають зброю і присвятили хоча б найменший час для отримання навичок поводження з нею, у більшості випадків зможуть себе захистити. Тож краще мати зброю і не відчувати в ній потреби, ніж навпаки. Отже, цей міф зруйновано. Але я вже чую голоси «нап'ються та один одного перестріляють». Що ж, цей міф ми зруйнуємо в наступній програмі. А ви поки перегляньте руйнацію попереднього міфу та курс «Пістолет для самозахисту». Ну і, звісно, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї і цей канал. Далі буде.